Ось як. Добрий день, друзі. Ось як тримає. Ось бачите, вимкнувся чайник, піднялися стабільно напруга. Чайник 2 кВт. Вімкнений паяльник на 25 Вт. Телевізор 55 діагональ. Ну і там десь около 100 Вт примерно бере, бо заміряв. Вімкнена витяжка десь 150 Вт. Бачите, як стабільно держить напругу. А в попередніх роликах, в шорцах я знімав, як держить 2,5 кВт слабенький. Плюс ще включені роутери, плюс холодильники зараз вімкнені, бо я тільки переключив генератор, він хвилин 10, може 8 працює. То холодильники, я думаю, що ще працюють. Там зарядка одна заряджає фонарик, так що ось бачите, як тримає добре. Так що 5 кВт генератор це з екранчиком, це класний.